Джордж Мартін називає цю трилогію натхненням для пісні «Льоду і полум'я». Патрік Ротфус і Брендон Сандерсон – фанати. Це фентезі, яке читають автори, щоб згадати, яким може бути глибоким цей жанр. Хаїшки, я щойно дочитала першу частину циклу «Пам'ять, скорбота і шип. Трон із драконових кісток» Теда Вільямса. І це просто магія. Це не фентезі на один вечір, це епос, у який занурюєшся з головою, і назад вже не вернешся тим самим. Жанр – епічне фентезі з середньовічною атмосферою, повільним розгортанням, політичними інтригами, старими легендами та магією, яка дрімає, але не зникла. У Великому королівстві помирає старий король, і баланс між світлом та темрявою тріщить по швах. На цьому тлі юний Саймон, простий кухонний хлопець, випадковим чином опиняється в центрі бурі. Те, що починалося як дрібні клопоти, перетворюється на подорож через увесь світ, знайомство з магією, смертельні небезпеки та вибір, що змінює усе. Саймон – мрійник, незграбний, інколи наївний, але щирий. Його шлях – це шлях дорослішання, але складний. Він проходить крізь страхи, холод, втрати, і ти відчуваєш кожен крок разом з ним. Світ шалено деталізований. Гори, мови, релігії, пісні, легенди – все тут живе. А ще тут дуже багато цікавих персонажів. Не тільки головний герой, кожен має свою історію, свою внутрішню драму, і ти починаєш їх любити попри темряву в їхніх серцях. І глосарій в кінці – це просто любов. Тут не просто географія і назви, тут повний перелік днів тижнів, місяців, свят та особливості мов народів. Я фанат. Це лише перша частина, а відчувається як повноцінна цілісна історія. В тебе в голові постійно, а що там далі? Ці персонажі, цей світ, просто неймовірно, в нього неможливо не закохатися. Я впевнена, що цей цикл стане чимось особливим для мене. Смачного вам читання!